Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І по середах у нас іде рукозвичка. Колись вона була рукавичкою, стала з рукозвичкою. І так, будемо дивитися. Тут ми в цій рубриці. Це по середах о 20-й годині за київським часом. І тут ми розглядаємо питання внутрішні. Банкової, і вже перша йде. Хапужничество Банкової, ось, обкрадання владою держави, українського народу в першу чергу. І сьогодні ми подивимося, що ж, ну вже карта, якщо випадає, то і так все зрозуміло, про що буде. І так, Україну обкрадають. Ідуть якісь домовленості, підкуп, підмивання. Іде якась лжива інформація для задурювання українського народу. Тобто, нам влаштували якесь щось показове, так? І не одне, тут декілька. Все йде по домовленостях, ось, відробляються величезні гроші. І по дияволу, всі і так знають, що по дияволу це йде якісь таємні змовини, таємні, навіть не те, що змовини, ну да, змовини, точно. Ось, це коли підкупили і вже немає вороття. Тобто, навіть якщо би влада хотіла зараз змінити курс, вона цього не може зробити. Вона, до речі, відверто скажу, не хочу, не заздрю нашій владі. Чому? Тому що вони грають на два фронти: на захід і на поребрік. Якось так. Вони добре обкрутили і одну, і другу сторону. Хоча захід не так легко обкрутити, щоб ви розуміли. Але вони і тут спромоглися. Якісь нові плани робляться. Ось. Якісь нові пропозиції робляться наразі для українського народу. Тобто готується якась поїздка. Я можу припустити, що це буде поїздка. Це все, що зараз відбувається, я можу припустити, що це може бути поїздка до Америки. Ось, це все зготується, все, ну, в лапках стабілізується, так? Щоб було з чими, з якимись хорошими новинами, навіть не новинами, тут виглядає більше на звіт, на якийсь звіт. І мені здається, оце, що Блінкен приїхав, це перевірити Виконання того, що вони зобов'язали. Я, правда, вже на Блінкена зробила розклад, ви його вже, мабуть, подивилися. Але тут ви вийшли ще деякі факти, що Блінкен це, як знаєте, перед тим, як Зеленський має приїхати, так, з відчотом, показати свою роботу, тут трошечки підсобити йому, підказати, підтримати. Ось, ще щось договорити. Ну, ми про це вже говорили в минулому розкладі, коли про візит Блінкена. Ось якось так. Це все робиться, це все, що зараз робиться, робиться для цього візиту. Я можу, ще раз кажу, можу припустити, що це для поїздки в США. І так, що готує ще влада для українців, для військових? Якісь укази не дуже приємні, до речі. Якісь закони не дуже приємні, різкі, трошечки, які обмежують. Тут обмежують і військових, розвалюють. До речі, тут щось відбувається, що, і мені здається, проти Залужного щось риється. Сподіваюсь, що ні, але карти йдуть, щось вони під нього копають. Знову вони за нього взялися, невже? Зараз я перевірю. Таке враження, що хочуть його з посади усунути в очередной раз. Ні, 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 не хочуть, але тут іде, знаєте, якийсь трошечки скандал по дискредитації Залужного йде. Ось, якось так. Якогось військового. Ну, я чомусь бачу тут завжди Залужного, як і карта України, це для мене імператриця. <clears throat> В них, правда, не вдасться, але вони будуть робити знову якісь закиди для населення, щоб населення це чи проковтне нову штучку-дрючку, чи не проковтне, якось так. Але відверто вам скажу, як я бачу по картах, багато українців ведеться на це все. Все ще є багато тих, хто нас присипляє. Ось, якось так.
Готуються нові проекти по, ну, як сказати, розкраданню держмайна. Ну, нехай буде так, я сказала, так? Якось по бюджету, по ще чомусь. Ідуть якісь плани ще щось урвати, ще щось приховати. Знаєте, це мені трошечки нагадує, я згадую, ну, можливо, не всі русські такі, можливо, не всі. Але от я бачила у родичів, у знайомих, у кого були москальки жінки, расточительність. Це гойно жити, показати. І ось тут відбувається це теж. На свої особисті, як би це сказати, потреби. Гойно жити, за бутербродами на край світу послати вертоліт і тому подібне. Ось така йде в мене інформація. Тут збираються ще десь гроші, як їх урвати з того бюджету. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, влада нам нічого цікаве, верніше цікаве, так, але нічого хорошого нам не готує, повірте мені. Для простого народу нічого хорошого. Я сподіваюся, вже всі отримали по 4-5 тисяч долярів зарплати, які були обіцяли. Військовим повернули теж все. Ось. Просто робіть висновки. І так, мої дорогенькі, коли я беру маленького принца, значить ми дивимося, що радісного хоче нам принц показати. Ось дивіться, якась ворожнеча. Дивіться, як показує гарно. Поки наші військові за межами влади, так, ось спинами до влади повернулися, від ворога нас відвоюють, а ці при владі скубляться. Тобто на Банковій вони там же ж є поверхи, Татарови, Єрмаки, Арахамії, Зеленський, усякі разні. От. Вони скубляться між собою. Замість того, щоб їм тил прикрити, вони скубляться між собою. У кого буде влада, хто хитріший, хто розумніший, хто шустріший, кому перепаде найбільше. Ось що робиться у нас. Ну, в принципі, нічого дивного, так воно і є.
Так. До речі, от цим відвлікаючи в українців бдительність. Оце відвлікає нас від перемоги. Це відвлікає нас від допомоги нашим військовим. Ось ці карти показують зараз нам, що ось ці їхні розборки на етажах, так, відвлікають людей. Вони увагу йде на них, а не на те, щоб зберегти Україну, щоб зібрати гроші, щоб допомогти військовим. Розумієте, це і сила тратиться не туди. Тобто плани, тобто увагу, українську увагу українського народу ось цим відвлікають. Бо вони не поділять владу. Хто буде тим керувати, а хто цим. Ну, ви всі це все знаєте, але от карти вам показали. І так, давай, маленький принц, покажи нам надію якусь. Ну, гнати їх всіх, оцих лисиць та цих, їх гнати треба. Просто з влади конкретно гнати треба. Обмежити їх, повністю обмежити. І почати дивитися вперед, боротися. З ними треба просто боротися, мої дорогенькі. Бо тому що те, що вони нам шепчуть, те, що вони нам розказують, це тільки, знаєте, басні і сказочки. І да, цим вони, ну, настільки відвлікають. Ви розумієте, що наше майбутнє залежить від нашої згуртованості. А влада нас смикає, щубить, бо вони щубляться і щубиться народ. Оці порохоботи, зебобіки, ще хто там, не знаю, як ви їх нам називаєте. Але оце все йде звідси, зверху. Коли вони щубляться, щубиться і народ, щоб ви розуміли. Протистояння йде. Тому не дивитися на владу, нема порохоботів, нема зеботів, є тільки українці. На жаль, влада це все ділить. І у коментарях цієї гидоти дуже багато. Дуже багато. Агресивної, особливо агресивної. Ось якось так. Поки оця агресія буде зверху йти донизу, тому що ми їх копіюємо, це же енергетика все. Хочеш, не хочеш, ми піддаємося цьому впливові. Поки це буде, поки ми не зрозуміємо, що ми українці, Бажано українською мовою спілкуватися, але, ну, можливо, у когось язик не повертається українською, хтось каже, українська мова карява. Ось, ну, вибачайте, поки ми не усвідомимо, що українська мова важлива, що українська історія важлива, що немає ніяких порохоботів, зеботів, а є тільки українці, доті оце буде. Думайте самі, робіть висновки. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, ваших рідних. Хай вам щастить, мирної вам ночі. Все буде Україна і разом до перемоги. На все добре, мої любі.